Вона прийшла, коли ніч потроху скидала з гір холодну ковдру. Світанок золотив трави і кінчики хмар, а глибоке озеро ховало тривоги у глибині. Міріам сиділа на холодній скелі, обійнявши замерзлі плечі, наче її морозило зсередини. А він стояв трохи далі, дивлячись їй у спину. Просто мовчав, наче витягав її емоції на себе. Це було глибше, ніж мовчання. Любов, яку колись вдягнули не в ті слова. Дівчина веселка присіла поруч із Міріам так, щоб та відчула, що не одна. Навіть зовні було видно. Вона замерзла, глибоко в серці. Веселка її обняла, і Міріам відчула. Ці обійми справжні, бо її розуміли. «Що ти хотіла сказати йому насправді?» – запитала дівчина. Міріам здригнулась, наче не повірила в те, що її спитали, бо досі лише затикали. Що люблю його. Очі Міріам наповнилися сльозами. Я не хотіла його відпускати. Він завжди це. Я йду на хрест, моя смерть спасе світ, а я кричала йому в обличчя: «Хто спасе тебе?» Вона закрила обличчя руками. А він мене наче не чув. Пробач, можливо, ти теж думаєш, що я не права. Веселка обняла її, поклавши голову на плече. Я була там. Я кричала в небо те, що і ти. Проте він досі наш. Мій і твій. Ти не загубила його. І я тобі обіцяю, я зроблю все можливе, щоб допомогти йому. А тоді веселка підійшла до нього. «Ти сердишся на мене, Мась?» – спитав. Вона сказала, що я не приймав співчуття. Замість відповіді веселка обняла його. Хіба можна сердитись на біль, братуль? Ти не міг бачити, що вона болить за тебе. Він глянув їй в очі і опустив погляд. Було надто боляче. Дуже важко піймати погляд людини, що хоче спасти тебе, коли розумієш, що це неможливо. Обійми її так, як тільки ти вмієш, прошепотіла веселка. Цього буде досить. Брат відвів погляд, щоб приховати вологу в очах, але вона була права. Цей біль вони ділили на трьох.
Вони пішли до Міріам. Та підвелась, напружена, як струна, але, помітивши сльози в очах брата, розридалась і побігла обняти його. Я просто хотіла, щоб і для тебе був шанс. Крізь сльози шепотіла вона, а брат плакав, обіймаючи її. Всі слова в його голові поглинув болючий клубок у горлі. Тепер я поруч, Мір'ям, назавжди, прошепотів він. Веселка стояла збоку, дивлячись на них, і щось у її серці тремтіло. З одного боку вона допомогла друзям, а з іншого почувалася зайвою, і брат одразу відчув це. Мась, іди обійматись, без тебе холодно. Теплом покликав брат, і дівчинка заплакала. На мить їй здалося, що вона зайва. Вони ніжно пригорнули її до себе, взявши в тепле коло, і веселка одразу розслабилась. Для брата вона була повітрям.